Всім привіт! Гарного чудового дня! Які накидочки мені залишилось виплести? Мені залишилось дві накидочки виплести на табуреточки і одна на стілець. Так, ну це поки що. Так, якщо будуть якісь зміни, обов'язково буду говорити. Так, ну ось перший візеруночок. Так, це для табуреточки один рядочок синього, другий, один чорного, один синього, один чорного. Так, по рядочку. Але я ще хотіла побачити, який буде цікавий візеруночок, якщо серединку розпочати не з синього, а з чорненького. Він обов'язково візеруночок зміниться. Він буде такий, ну, але трішечки буде по-іншому. Ну, це е, так, поки, поки я плету те, те, що так, так, як є. Так, тепер ще один візеруночок, дивіться, який гарненький. Так, це також на табуреточку. Тут це все бабусині квадрати. І третій також буде бабусин квадрат. Тільки просто різні візеруночки. І плету з пакетів. Так, тут у рядочок іде чорного, три рядочки синього, один чорного, три синього. І знов повторюється один чорного і далі буде йти три синього. Так? І я вже нарешті дійшло, дійшли руки до цього шматочка. Так, далі. Ну, тут я небагато проплела, але вже пішла його також плести. Це бабусин квадрат, який йде по спіралі. Ну, ось так в мене синенький іде. Так. Ну, тут у мене тільки два кольори. Чорненький ось іде. Отак завертається. Тільки два кольори. кольори. І якщо, наприклад, чотири кольори, то буде, ну, буде ще красивіше. Так що ось, ну, цей взагалі дуже гарненький візеруночок. Ну, цей такий більш простіший такий. Ну, я ж кажу, тут можна, можна, якщо в мене будуть ще накидочки, то я, то я ще спробую, щоб серединку розпочати чорною, а потім піти, ну, також по рядочку, тільки синьою. Ну, це якщо будуть накидочки. Так, все зазначила, що хотіла вам розповісти. Так що просто отут буде трішечки, ну, трішки, трішки по-іншому буде. <laughs> Є, є які візеруночки робити. Ну, цей самий такий цікав, цікавенький такий. Ну, вони всі гарненькі. Всі гарненькі. Далі плету, далі працюю. Вам всім чудового настрою. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. І ви найкращі. Пам'ятайте про це. Пока-пока. До завтра.